Почнемо з новини, яка, ну, чесно кажучи, викликає серйозне занепокоєння. З'явилась інформація, що з вересня дві тисячі двадцять п'ятого року в школах на окупованих Росією територіях України ем, планують повністю заборонити вивчення української мови.
Так, є такий проект директиви російського Міносвіти, і пояснення там таке собі зміни геополітичної ситуації, дуже розмите.
Саме так. Але, здається, це лише, знаєте, верхівка айсберга. Сьогодні ми заглибимось у статтю Пітера Дікінсона для Atlantic Council. Називається вона «Україна без українців. Путін стирає найбільшу націю Європи». Спробуємо розібратися, що саме автор має на увазі під цим стиранням, які методи він описує і, власне, яка кінцева мета всього цього, за його аналізом.
Абсолютно. Ця заборона мови, про яку ви згадали, вона за логікою статті лише формально закріплює те, що відбувається вже давно. Особливо, звісно, після двадцять другого року. Стаття Дікінсона, вона справді малює таку, знаєте, комплексну картину цілеспрямованої русифікації.
От давайте по пунктах. Освіта. Це, схоже, один із головних інструментів, так?
Безперечно.
У статті ж йдеться не просто про те, що українську мову замінюють російською. Там описується цілий новий наратив у програмах. От що саме?
Ну, за джерелом цей наратив, по-перше, глорифікує вторгнення. По-друге, він заперечує саме існування України як окремої держави, як історичної реальності. І що дуже важливо, він демонізує українців. Оцей ярлик нацисти, він там фігурує постійно, як пише автор.
Жахливо. А тиск на батьків. Про це теж згадується.
Так-так, і це дуже показово. Стаття наводить приклади, коли батькам погрожують позбавленням батьківських прав, якщо вони, скажімо так, опираються оцій індоктринації дітей у школах. Тобто намагаються зламати опір уже на рівні сім'ї.
Ммм, це надзвичайно жорстко. Але ж освітня політика – це, за автором, не все. Є й інші напрямки.
Звісно, стаття описує це як такий, знаєте, багатошаровий процес. От, наприклад, масові арешти. Йдеться про тих, кого окупаційна влада вважає неблагонадійними. Ну, це місцеві чиновники, активісти, ветерани АТО чи ООС. Автор навіть посилається на розслідування ООН, які вже класифікують подібні дії як можливі злочини проти людяності. Масштаб репресій виходить значний.
А що ж щодо громадянства? Наскільки це системний примус за описом у статті?
Дікінсон підкреслює, що це не просто роздача паспортів. Ні. Створюється ціла система, де доступ до базових речей – пенсія, медицина, можливість вести бізнес, навіть просто мати банківський рахунок – все це жорстко прив'язано до російського паспорта.
Тобто вибору фактично не залишають.
Саме так. І більше того, згадується нове законодавство, яке з вересня нібито дозволить висилати і депортувати людей без російського громадянства. Тобто створюються умови, коли відмова від паспорта Р Ф – це, ну, майже ризик для виживання.
І це, я так розумію, поєднується із символічним виміром, знищенням символів.
Безумовно. Автор детально описує, як методично знищується все українське – прапори, герби, пам'ятники. Натомість нав'язується російська символіка, часто з таким, знаєте, імперським відтінком.
А демографія?
І демографія теж. Зазначається, що Кремль активно заохочує переїзд громадян Росії на окуповані території України. Тобто, за логікою статті, йдеться про спробу змінити не лише свідомість людей, але й сам етнічний демографічний склад регіону.
Якщо все це скласти докупи, яка ж тоді мотивація Кремля, на думку автора статті? Що за цим стоїть?
Ну, стаття прямо пов'язує це з ідеологічними установками самого Путіна. Його теза про один народ, про Україну як нелегітимну державу, антиросію, невід'ємну частину Росії – це все цитується. Автор припускає, що тут є і страх. Страх Кремля перед успішною демократичною Україною як прикладом для самої Росії. Ну і, звісно, реваншизм за розпад С Р С Р.
А як ця стратегія еволюціонувала? Адже вона не одразу була такою, скажімо, тотальною.
Так, Дікінсон це простежує. Спочатку був політичний тиск, м'яка сила, потім обмежена інтервенція у дві тисячі чотирнадцятому, а повномасштабне вторгнення двадцять другого, на думку автора, стало кроком відчаю, коли стало зрозуміло, що іншими методами зупинити євроатлантичний рух України вже не вийде.
І яка ж кінцева мета за цим аналізом? Просто захопити території чи щось більше?
Стаття Atlantic Council стверджує, що мета набагато страшніша – це буквально Україна без українців. Тобто не лише військова поразка і контроль, а повна капітуляція Києва, тотальне домінування Росії і, головне, цілеспрямоване знищення української ідентичності як такої.
Тобто характер війни, як його бачить автор, він виходить за рамки звичайного конфлікту.
Саме так. Дікінсон називає це класичною війною колоніального завоювання. Мета – ліквідація держави і асиміляція нації. І він попереджає про ризики. Якщо ця агресія буде успішною, це може розв'язати руки Кремлю для подібних дій щодо інших країн, які Москва вважає своєю історичною зоною впливу.
Отже, підсумуємо. Ми розібрали ключові тези статті Пітера Дікінсона. Джерело описує таку послідовну багатошарову кампанію. Вона, на думку автора, спрямована на повну русифікацію окупованих територій. Через освіту, громадянство, силовий тиск, символи, демографію – цілий комплекс заходів.
Так, і головний висновок статті – це не якісь хаотичні дії, а цілеспрямована політика. Політика стирання національної ідентичності мільйонів людей. Автор вважає таку спробу за її масштабом і цинізмом безпрецедентною для Європи після Другої світової війни.
І наостанок є завжди питання для роздумів, що випливає з прочитаного. Якщо на окупованих територіях дійсно відбувається таке глибоке свідоме конструювання нової реальності, нової історичної пам'яті, як це описує Дікінсон, то якими можуть бути довгострокові наслідки, навіть якщо контроль над цими територіями зміниться? Як це вплине на можливість майбутнього співжиття, на примирення? От про це варто подумати.